Кожний вид бізнесу має свої переваги і недоліки. Не виняток і пасажирські перевезення, якість яких не байдужа тим, хто щоденно вимушений долати відстань від власної оселі до улюбленої роботи, користуючись послугами громадського транспорту. Але не всі і завжди задоволені тим, як нас обслуговують перевізники. Зокрема, на минулій сесії районної ради, нагадаємо, народні обранці значну увагу приділили обговоренню депутатського запиту депутата Віктора Федаса, який стосувався неякісного перевезення пасажирів перевізником Олександром Кантоністом. Громадськість звинуватила райдержадміністрацію у бездіяльності, перевізника у порушенні договірних відносин із замовником послуг. Десятки скарг на Олександра Кантоніста надійшло у різні інстанції. Сам перевізник впевнений, претензії до його роботи на маршруті Зірне-Березне комусь вигідні, інакше кажучи, хтось накинув оком на маршрут і використовує для цього громаду. Після депутатського запиту на проблему відреагувала і районна влада, направивши до Рівненського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України та до Березнівського відділення поліції, Сарненського відділу поліції Г О Національної поліції в Рівненській області відповідні листи, щоб розібратися, чи існують вагомі юридичні підстави для розірвання договору з перевізником.
Враховуючи звернення депутата районної ради, е, районної державної адміністрації було е, направлені відповідні запити в контролюючі органи. Е, На основі цих, е, на основі відповідей, е, які надійшли, е, ну, на даний час немає вагомих підстав для розірвання договору з приватним е, підприємством «Кантоніст» Ольгою Пилипівною. Е, Тому що е, на даний час тарифи на проїзд автобусами перевізники встановлюють самостійно. Відповідною постановою е, Кабінету міністрів скасовано державне регулювання. Також нам надійшла відповідь від Національної поліції щодо е, наявності переван- ну, перевантажених автобусів. Е, Водія даного автобусу за е, дані правопорушення притягнуто до адміністративної відповідальності. Хто не робить, той не помиляється. Порушення є, були і будуть, але задача перевізників – безпечно перевозити пасажирів.
Перевізник каже, для того, щоб порозумітися із пасажирами, таки знайшов компромісне рішення, розділивши тарифну сітку на дві проплати. Таким чином, оплата за проїзд із села Зірне до автовокзалу коштує три гривні, від автовокзалу до центру міста чотири, а бажаєте їхати далі – платіть ще три. Чи задоволені громадяни – далі у сюжеті.
Чи вчасно ходять взагалі маршрутки? Чи
Ходять то вчасно, вже пускають дві маршрутки. Колись по одній пускали, зараз дві.
Водії нормально відносяться, немає ні грубощів, немає нічого, але що Ціна не від нас залежить.
Скільки як я їжджу, то нормально приїжджають. А це проблема, що за- за гроші підвищують за це.
Чи часто ви їздите взагалі?
Кожного дня.
І як вам перевезення? І як те, що вам думка, що до вокзалу коштує три гривні, а до центру чотири? Чи не тривожить вас це?
Ні, мені кажеться, це справедливо.
Справедливо чому?
Ну, тому що дорога <laughs> далі, це ж очевидно.
А ставлення водія, комфортабельність?
Теж подобається все.
Теж?
Да. Мені теж все подобається. Правильно зробили, що сюди три гривні, а до аптеки чотири гривні. Все-таки дорога далі.
То, на вашу думку, все ж таки правильно, да? А не було б справедливо все ж таки туди і туди гривні, так як люди вже привикли за стільки часу їздити.
Да, правильно. Та ні, я думаю, що, що так більш справедливо. То що дорога далі.
По відстань, да?
Да,
А чи були запізнення маршрутки, розклад, іде вірно?
Ні, хіба що коли базар.
Назад. То не в...
Базар.
А, базар, то невчасно, так?
Да, деколи.
Моя маршрутка мені дуже подобається, вона комфортабельна і дуже зручна. Водій приходить дуже вчасно, а за проїзд платити, ну, мені думаю, це справедливо, оскільки нас зараз подорожчали бензин, газ, все, ціни дорожають. Думаю, це дуже справедливо.
Да, все влаштовує.
Все?
Да.
І це, думаєш, вірно, да, на твою думку? Що все ж таки так зробили?
Да.
А люди все ж таки привикли за три гривні їздити.
Так. То все ж дорожче, все росте ціна, все.
А умови тебе все влаштовує?
Ну, вранці що можна зайти. Не, не завжди, да.
Що багато людей, да?
Не завжди влазить.
А які ти були би побажання?
Не знаю.
А скарги якісь є у пасажирів?
Має.
А водій не грубіян, нічого, все добре?
Ні, все добре.
Перевізники в загальному, я б нічого не сказала поганого про їх. Перевізники щось подумали, наприклад, про пенсіонерів. Щоб якийсь день відділявся, щоб вони знали, як.
У владі порядок навели, щоб ти як олігархи, крадії. А хто командує цими перевізниками? Самі ті крадії, олігархи.
А от взагалі про...
Депутати. Не один депутат е, не їздить на маршрутці чи на цьому. Водій обслуговує добре.
Мене влаштовує все, особливо цей водитель, бо він їздить по моєму графіку, я завжди запізнююсь. То він їде, я завжди в нього встигаю.
А як у вас та думка, що зараз до вокзалу три гривні, а до центру чотири?
Ну, хто їздить кожен день, то, звісно, що то не влаштовує, бо те тепер у нас такі ціни, що не дуже розженеться кожна людина. А як хто так не часто їздить, то, я думаю, можна і заплатити. А літом то можна і пройти.
А про зручність маршрутки, про ставлення водіїв, що ви можете сказати?
Все добре. Добре. Нормальні водії, нормально, зручно. Ну таке часом в суботу багато людей, не можна влізти, але ж треба раніше вставати, сонце.
Ну тут субота, все не базар.
А можливо, у вас якісь побажання були б?
Не знаю, побажання.
Щоб їздили весь час, щоб не було такого, що неї нема.
Щоб у людей гроші були, було за що їхати, щоб не сварилися і не возмущалися.
Да, щоб пішки не ходити, щоб були постійно в рейсі.
Бо як тої людини, які гроші є, вона дала ті гроші, да й пішла. А в кого щось починаєш крутити, то починається вже, знаєте, возмущати.
Тобто і перевезення, і водії вас влаштовує.
Нормально все, дякую Богу, що живе.
Тільки щоб ціни не крепко піднімалися і все. Бо зарплата не піднімається, пенсія теж ні.
Ну, то вже не, то, то вже не.
Ну, маршрутка чистенька, все нормально.
Ти інвалід війни. То я їжджу по пільгам.
А, ви їздите по А саме ставлення водіїв?
Да. Водій у мене хороший.
Ну,
Я як їду, то й- одна їде і всі входять. А як вранці їдуть на вісім годин, то їх побажання дві маршрутки.
До цих шоферів ми не маємо скарг.
Таких немає. Були шофери, що грубиянили, але їх вже немає.
Зазвичай люб'язні, привітаються. Звичайно, якщо пасажири теж до них люб'язні і вітаються. Ну, можна сказати, як ти відносишся до інших, так само вони відносяться до тебе.
Додаткову маршрутку хай би по-любому пустили особи, ну, звичайно, вранці. Бо тому що стоячих місць вранці нас дуже багато. Просто не уявляєте, що нас робиться. Ви приходьте вранці, да, коли ми їдуть всі на роботу, тоді побачите, що тут робиться. Ні, водії нормально, нічого, добре, водії до нас ставляться нормально, не знаю. Ну, не бачила нічого такого.
Та нормально їхати, тепло, саме головне, що тепло і все. І холодно не було.
А за ціну? Чи не кусається?
Я не знаю, нормально. Ціни як ціни.
А ставлення водіїв?
Та нормально.
Я була б не проти, якби в Зірному продовжили маршрут. Ні, я маю на увазі по цілому селі, селі щоб розвозили.
А,
Я вже по пільгах їжджу, то може питай кого другого, я пільговик. Мені все подобається.
а ставлення водіїв?
Тоже подобається.
А пропозиції, можливо, у вас якісь є чи скарги?
У мене нема скарги до водіїв.
Для дітей, можливо, зробили б дешевший проїзд, так як у маршрутках Рівного. Для...
Тобто, щоб зробили дитячий квиток.
Звичайно.
А як ваше взагалі ставлення водіїв до вас? Не було ніяких неприємних ситуацій?
Ні, не було. Поки що не було.
Мені особливо ці лежачі поліцейські так подобаються, я геть всім шоферам в світі. Через їх постійно падають люди. За зиму десь так на, ламають ног, так ето, чоловік тридцять-сорок. То може тоді буде мінятися, бо так то ні.
А які ваші пропозиції? Які ви хотіли б
Пропозиції, що вони абсолютно зроблені не по правилам. Та нічого, маршрутки ходять непогано вовремя. Що до їх?
ставлення водіїв, чи вас задовільняє?
Нормальне ставлення.
Все, як кажуть, пізнається у порівнянні. Використовуючи при підготовці даного сюжету наше архівне відео, можна впевнено сказати, порушують всі суб'єкти перевезення. Кантоністу перепало найбільше. Одна й та ж сама тарифна друга зона, а розцінки суттєво відрізняються і на інших маршрутах. Переповнені автобуси у час пік курсують у різні напрямки. Нашим пасажирам важко пояснити, що існують ще й наступні рейси, і можна цілком, повірте, комфортно Доїхати до пункту призначення. Сьогодні письмових скарг на Олександра Кантоніста до районної влади немає. Чи насправді перевізникові просто перейшли дорогу та які його дії далі, пропонуємо послухати пряму мову.
Перше своє інтерв'ю я хотів би поділити на три частини. І першу частину адресувати тим людям, хто ініціював це збурення, цей бунт і працював для того, щоб ці скарги надходили. Я хочу сказати для тих, хто сидів в залі, не вийшовши до трибуни, а тільки суфлірував і підштовхував, підкориговував, що треба говорити, то я хочу сказати вам, що час розсудить і час вкаже на правдиві мотиви наших вчинків, хто що робить. Друге, я хотів би звернутися до громадян, які хочуть мати дешеві і європейські якісні перевезення. Мені здається, що тут треба дбати про те, щоб мати комплексний підхід до вирішення даної проблеми. Адже для європейських якостей мають бути європейські дороги. Для європейських якостей мають бути і європейські ціни. І для європейських і якісних перевезень має бути комплексний підхід всіх гілок і всіх причетних до цієї справи. Я хотів би звернути увагу і місцевого самоврядування, органів місцевого самоврядування на те, щоб звернули увагу на якість перевезення в, в тому сегменті, як люди очікують маршрутний автобус. Адже в селах відсутні будь-які умови для того, щоб дочекатися автобуса. Немає площадки, немає накриття, немає зупинок визначених. І це має робити місцеве самоврядування. Звісно, якщо люди заходять в автобус і прямо з піску, з росою і з водою, несучи в автобус ось це все, до кінцевої зупинки в автобусі, звісно, некомфортно. І в односторонньому плані, в односторонньому підході до цього питання перевізник сам не може вирішити, адже я не можу визначати зупинки, я не можу їх будувати на території сільських рад і таке інше.
Я хотів би звернутися до органів місцевого самоврядування і вже звернувся з листами для вирішення цього питання, і з цього будемо починати. Коли буде е, умови для того, щоб їхав автобус, звісно, автобус буде якісніший, більш комфортний, е, більшої місткості. Е, і ми дбаємо про це, і я хочу сказати, що за час, коли я прийшов працювати у район, я прийшов з одною машиною, невеличким мікроавтобусом. На сьогоднішній день я маю понад десять транспортних одиниць, і із них п'ять одиниць, які до п'яти років. Тобто постійне омолоджування парку воно є. І кошти, які, які виручені від перевезень, вони не йдуть десь в інше місце, а все це акумулюється і надається для того, щоб наші пасажири, наші люди могли їздити на більш комфортному, новішому і, і так зручнішому транспорті. Я звертався до голів сільських і просив, будь ласка, скажіть, який транспортний засіб, якої моделі, яких років ви хотіли б бачити на маршруті щодо вашого села. На мій подив, іронічна відповідь була просто тільки посмішка. Ніхто нічого не сказав.
Яка ж реакція очільників місцевих рад на облаштування зупинок та якісні дороги на селі, пропонуємо подивитися далі у сюжеті.
Не такий фінансовий стан на сьогоднішній сільської ради, щоб одночасно рішати якісь там соціальні проблеми, і садочок. І...
Ну, але ви, напевно, звертались, можливо, до якихось підприємців, меценатів, щоб, може, якусь там доску, шиферину хтось підкинув.
Ну і одночасно ж звертаємося і до підприємців, до всіх, хто може допомогти, допомагають люди, да, і по садочку, і батьки допомагають.
От, а ви спілкуєтесь з колегами, з сільськими селищними головами, як у них ця ситуація?
А як же?
Це також облаштовують вони самі ці зупинки, чи все-таки тут і включається і перевізник, який обслуговує?
Ну, не вникав я сильно так глибоко, бо, повірте, на сьогоднішній день у нас, якщо зірне рівняє там сімдесят підприємців, то в нас п'ять підприємців, які не мають ні тих.
Тобто ресурс абсолютно,
Ясно, невеликий об'єм, невелике, скажімо, село, сільська рада, але з часом ми його будемо рішати. Ну, сказати, що якість перевезення залежить від зупинки, то...
що потрібно зробити для покращення перевезень?
Автодороги, звертайтесь до всіх організацій, щоб йому забезпечувати умови перевезення.
От все, все, що я почув.
А ви, в свою чергу, звертались в адміністрацію там, е, до Бондаря чи до когось, хто, щоб на тендерний комітет?
Ну, ясно, зверталися ми до Бондара, листа писали ми до Бондара, що забезпечить якість перевезення.
Вчора чи позавчора він заїжджав навіть сюди, запитувався стосовно, чи які може якісь претензії в людей є, чи якісь, якась проблема в чомусь там це. Ну, попросив облаштувати відповідно майданчики для людей, зупинки, щоб, от каже, що автобус грязний, а коли людина із калюжі стає в автобус, відповідно грязний. В цьому є доля правди, відповідно, але ну, не все одразу, якби ці майданчики, це теж, ну, відповідно, цих місць посадки і висадки у нас чотири по сільській раді, по маршруту маршрутного таксі, а сама облаштована зупинка одна, якби.
Як бачимо, сучасний ринок перевезення навіть в такому невеличкому містечку, як наше Березне, характеризується наявністю жорсткої конкуренції між його учасниками, де досягнення успіху безпосередньо залежить від якості надаваних послуг. Умови нинішніх господарських відносин змушують перевізників прагнути до поліпшення сервісу та безпеки перевезення пасажирів при одночасному підтриманні конкурентноспроможних цін. Якщо ж маршрут прибутковий, слід чекати і палицю у колеса. Навіть якщо договір розірвати немає вагомих юридичних підстав, за місце під сонцем потрібно ще поборотися. Лілія Рижук, Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».